Знаки. Це така значуща тема. Нам потрібні знаки. Знаки, що Бог є, що Він тут, що Він живий, що Він діє. І бажано такі знаки поефектніше, щоб це точно було. Там сонце крутилося, ще щось. Але навіть попри це чудо сонця, так, яке відбувалося в Фатімі під час того, коли тривали фатімські об'явлення, не всіх людей це спричинило до спасіння. Сам знак не спасає, може лише давати. Ми давати час і можливість до того, щоб ми могли задуматися, замислитися. Я вже говорив на одній з проповідей, що цієї суботи я був на дуже-дуже глибокій духовній зустрічі, де було близько дві тисячі людей, зустрічі з святим, яка була у Львові. От. І е, головним спікером був молодий хлопець Мартін Зелінський, який їздить по цілому світі, який є євангелізатором, якого Бог обдарував даром зцілення. Так? І було дуже багато зцілень в часі цієї зустрічі. Але знаєте що, цікава річ, так? Коли там виходили люди десь на початках і казали свідчити, ой, в мене пропала біль там, наприклад, в руці. Я міг її підняти на дві чверті, а тепер можу там на півтора сантиметра вище руку підняти. Ну і на зразок такого свідчення. То в моїй душі, ну, родилося такі сумніви. Я думаю, ну як це перевірити? Ну от що це там, на сантиметр вище, це вже значить, що це було зцілення. Да? Е, такий, і тут е, Мартін сказав таку цікаву фразу. Так? Він каже, щоб вміти побачити великі Божі діла, треба вміти бачити і ці маленькі Божі діла, маленькі Божі зцілення. І це стало відповіді, відповіддю на моє це запитання і на мій сумнів. В певний момент я став е, таки, е, в категорію цих людей, яких я називаю Божі вогнегасники. Да? Божу дію собі там своїм сумнівом гоп, затушив, затушив і довольний сижу, бо я скептик. Так? Е, а Бог так не діє. Бог діє попри весь мій скептицизм, попри те, чи я вірю, чи не вірю в нього. Бог існує, Він є, Він живий, в незалежності від знаків, які би мені хотілося бачити. Знаків достатньо в моєму житті, достатньо проявів любові від моїх ближніх, від того, хто є поряд, поруху серця в мою сторону. Достатньо маленьких знаків приналежності до Христа. Так? Вчора я мав цікавий випадок, йшов по вулиці, І раптом ззаді мене роздався такий крик, ну просто крик, я навіть не знав, що відбувається. І вирівнюється напроти мене жінка, я не знаю, що з нею було. Вона, ну, це не було алкогольне сп'яніння або щось, але це було надзвичайно дивно. Так? Вона на мене дивилася таким мітким поглядом і каже, що ти ходиш? Е, що ти ходиш? А я кажу, бо я живий. А ви чого ходите? А вона мені каже, бо я женщина. На. І потім вона почала крити мене матом, ні? Крити мене матом. І я йду, і вона йде паралельно зі мною. І я думаю, Господи, що робити? І тут, дякую Святому Духу, я згадав, що я священник. Я розвернувся до неї і кажу, нехай тебе благословить Бог. І поблагословив її. І вона каже, та ти ще й віруючий. Але різко відійшла в другу сторону і більше нічого не говорила. Так? Але це не був ж якийсь надзвичайний знак, так? Але як він вміє різко, різко з її рота перестали текти ці потоки матів просто. Хтось скаже, що це не знак, що це, можливо, накручене собі. Але ні, для мене це став знак. Знак, як сильно Бог може діяти і як Він вміє присікти зло. Як Він вміє е, показати, хто головний. Він головний. Він головний. Немає іншого Бога. Цікаво, що Він сьогодні нам говорить про цей хліб, хліб з неба. Так? Латинню це звучить паніс, хліб – це паніс. Так? І в нас є таке гарне слово, яке ми вживаємо компаньйон або компанія. Так? Компаньйон. Той, з ким я ділю хліб, хліб життя. А що відбувається в наших компаніях? З якими компаньйонами я вожуся в своєму житті? Чи ділю я з ним хліб життя з цим другом? А можливо, можливо, ми компаньйони без цього хліба небесного, на жаль. Лише в обговореннях, в обсудженнях, в гріховних схильностях або ще в чомусь. А Господь хоче діяти в моєму житті, дорогий брате та сестро, через ці незначні знаки. І коли я навчуся помічати Його велич в цих невеличких знаках, Він покаже мені набагато, набагато більше. Амінь.